Привіт, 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 привіт! Вітання з неймовірного Києва. Як тебе не любити, Києве мій? Боже мій, знову я на вокзалі нашого неймовірного Києва. Мені навіть не віриться. Ще вчора була Одеса, ще вчора була Тропа здоров'я, Чорне море, Потьомкінські сходи і усі красоти Одеси. З Києва я поїхала у квітні і думала, що я от-от-от-от повернусь, але одна подорож, інша, потім життя Чернівців затягнуло, тому що Чернавці, Черновіці назавжди в моєму серці. Випадково менталку прийшло бажання поїхати до Одеси, і я ні на хвилинку не пожалкувала, тому що це була просто фантастична подорож. А скільки цікавих новинок, а скільки оповідок, а скільки зустрічей, а скільки різних локацій. Стомлена, але дуже щаслива. Мої любі, я усіх вітаю з Днем Прапора України. Сьогодні велике свято, 23 серпня. Ми завжди святкуємо День прапора України. А завтра День Незалежності України. Я уявляю, які святкування будуть у Києві. Тому я так поспішала безпосередньо у ці дні бути в нашій неймовірній столиці. Останній раз День Незалежності я святкувала на 30 років незалежності у 2021 році, ще до війни. Я неймовірно щаслива. Я багато вам розповідала про те, як в Одесі скрізь жовто-блакитні прапори. Навіть робила репортаж в жовто-блакитному одязі, в блакитному чудовому капелюсі від Twin Style і в італійському шовковому жовтому платічку. Це дуже надихає. А сьогодні Київ. Тільки треба, покажи, будь ласка, тільки треба ще коферки, коферки. Ні, угу. Тільки треба якось зорганізувати, щоб оці всі дуже велику кількість сумок витягнути, але я впевнена, що зараз буде якийсь носильщик, який мені в цьому допоможе. Мій любий Київ, чудовий. Зазвичай я приїжджаю потягом Західної України, а цього разу, це ж Одеса, ми переїжджали, як я літаю зазвичай через Бориспіль літаком і через Дніпро, і я побачила блакитне небо, наш Дніпро, Печерські пагорби і величезний над Верховною Радою прапор України. Серце надихнулося, душа наповнилася і відчуття того, що ти в своєму місті, в своїй країні, в столиці нашої країни просто переповнює. Мої любі, до нових оповідок, до нових зустрічей. Вітання з міста Києва, столиці найпрекраснішої країни у світі України. З любов'ю до вас, залізничного вокзалу. Дуже-дуже щаслива. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!